Доброго дня, мої любі! Прогуляйтеся зі мною. Сьогодні неділя, слава Богу, я розношу замовлення Avon і Farmasi. І ось зараз знаходжуся в центрі міста. Знову таки, дивіться, дякуємо З С У, що в нас таке мирне блакитне небо над нами. Бережи Боже кожного захисника нашої вітчизни, нашої неньки України. У нас навіть ось таке, бачите, приміщення, колись раніше був кінотеатр, а зараз у нас такий кінопалац, Україна, але там дуже багато люди працюють собі, так що вже це не кінопалац. Ну, зато все рівно гарне таке гарне, гарний палац. Ось так. Так в мене проходить день. А як у вас вихідний проходить? Я рада, що в мене є робота, що ця робота мене витискає з дому, тобто, тому що я завжди сиджу вдома, а так робота підштовхує мене, щоб я виходила в люди, несла красу та радість вам, ваші замовлення. І попутно, звісно, десь вирішую якісь свої питання. У мене ж не тільки робота, у мене ще, ще інше є життя. Ось так. Попереду наш стадіон дуже гарний. Так що дякую, що зі мною прогулялися. Гарного, мирного вам дня, мої любі.